Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» – канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему мішані числа. І нам потрібно зробити, ну, скажімо, нелегкі приклади, так, Ліза?
Так.
Давайте почитаємо, що нам потрібно зробити. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких є правильною нерівність, ось ця нерівність, 3,11 менше х п'ятнадцятих і менше 4. Так, Ліза?
Так.
Ну, спочатку давай розберемося, з чого ми почнемо, як взагалі такі завдання виконуються.
Нам треба спочатку перевести неправильний дріб.
Перевести що? В неправильні дроби перевести всі наші числа, так ти хочеш сказати?
Так.
Оце що за число таке?
Мішане.
Оце мішане число ми маємо перевести в неправильний дріб, а оце що за число?
Натуральне.
Це звичайне натуральне число, ми його також мусимо перевести в неправильний дріб. Ну, а х п'ятнадцятих – це вже дріб, ми його залишаємо, так?
Так.
Ну, давайте почнемо це робити. Отже, я намалюю стрілочки вниз. 3,11. Як нам з мішаного числа зробити неправильний дріб?
Нам треба ціле помножити на низ і додати верх.
Так. Ціле, все вірно ти сказала, ціле помножити на знаменник і додати чисельник, вірно?
Так.
Так ми переводимо мішані числа в неправильні дроби. В нашому випадку це 3 ми множимо на 15, скільки це буде?
Це на 15 це буде 45.
45 і додаємо 11, скільки це буде?
Це буде 55, ой, 56.
56. І який в нас виходить дріб?
56 15.
56 п'ятнадцятих. В нас виходить неправильний дріб 56 п'ятнадцятих. Добре. Х п'ятнадцятих ми так і залишаємо. Так. А ось число 4. Як нам перевести його в неправильний дріб? На що ми звертаємо увагу, коли от в даному випадку ми будемо переводити число 4 в неправильний дріб?
Ми звертаємо увагу на знаменники.
Ми звертаємо обов'язково звертаємо увагу на знаменники, які є в нашому прикладі. Який є знаменник, такий знаменник має бути При переводі нашого натурального числа в неправильний дріб. Отже, знаменник буде 15 в будь-якому випадку, так?
Так.
15. А як нам дізнатися, яким буде чисельник? Що треба зробити?
Нам треба 4 помножити на 15.
Нам треба наш знаменник помножити на наше натуральне число. І ми дізнаємося наш чисельник. Так, Ліза?
Так.
Отже, знаменник у нас 15, число в нас 4. Ми 15 множимо на 4. І скільки в нас буде чисельник дорівнювати?
60.
60, а знаменник?
15.
Тобто, який в нас дріб виходить?
60 п'ятнадцятих.
60 п'ятнадцятих. Якщо ви хочете перевірити себе, просто візьміть і 60 поділіть на 15. І скільки ви отримаєте?
4.
4. Так, ще раз нагадую, якщо у вас є натуральне число, яке вам треба перевести в неправильний дріб, спочатку подивіться, які у вас знаменники є в прикладі. Такий самий знаменник у вас буде при переводі натурального числа в неправильний дріб, а потім ви знаменник множите на те число, яке у вас є, і отримуєте чисельник. Так?
Так.
Добре, ми з цим розібралися. Вже ми отримали неправильні дроби, так? Ми вже все перевели. І що у нас вийшло?
Х може бути дорівнювати 57.
Спочатку давайте подивимося, що у нас знаменники вийшли всі однакові, так?
Так.
Чи в нас існує якесь, Ліза, правило, коли у нас знаменники однакові, а от чисельники різні?
Так.
Яке правило у нас є?
Коли в нас знаменники однакові, а чисельники різні, то більший дріб, у якого чисельник більший.
Так. Так, більший дріб той, у якого чисельник більший. Так? У нас, ми вже не звертаємо уваги на наші знаменники, так, ми вже дивимося на чисельники. 56 менше х і менше 60. Так? От яке перше число замість х можна підставити, Ліза?
57.
57. Давайте перевіримо, чи дійсно 57 нам підходить. 56 менше 57?
Так.
Так. А 57 менше 60?
Так.
Так, значить, число 57 нам підходить. Добре, давайте поставимо, що число 57 нам підходить. Добре, яке ще число може нам підійти?
58.
58. Давайте перевіримо. 56 менше 58?
Так.
Так. А 58 менше 60?
Так.
Так. Також нам 58, це число нам також підходить, так? Добре. А ще яке число може бути?
59.
59. 56 менше, ніж 59, так? А 59 менше, ніж 60, так? Воно нам теж підходить, це число 59.
Да.
Я поставила отут крапку вже, Бо, наприклад, якщо ми візьмемо число 60, то що в нас вийде?
То 60 буде дорівнювати 60.
Та, і це вже неправильно. Тобто у нас є лише три числа, які ми можемо поставити замість х, так? 57, 58 і 59.
І 59.
Так, цей ми приклад зробили правильно. Цей ми приклад зробили правильно. Ідемо на приклад номер 2. Приклад номер 2, це заберемо і подивимось наш приклад номер 2. Отже, в нас є така нерівність. 3,1 менше, ніж 25х і менше за 8,1 третя. Що ми робимо тут?
Ми теж переводимо.
Так, ми теж робимо те ж саме, ми переводимо наші мішані числа, так, в неправильні дроби. Ще раз хочу нагадати, що щоб нам перевести мішане число в неправильний дріб, нам потрібно ціле помножити на знаменник і додати чисельник. Так?
Так.
Добре, Ліза, 3,1 восьма. Що це буде за неправильний дріб?
Ну, треба 3 помножити на 8 і додати 1.
Так, і що це в нас буде?
І це буде 20, це
3 на 8 – це скільки?
24, 25,
24 плюс 1? Так, а який дріб у нас вийде?
25 восьмих.
25 восьмих у нас виходить неправильний дріб 25 восьмих. Добре, так, наші 25х так і залишаються. І число, мішане число 8,1 третя. Тут як в нас буде, який неправильний дріб буде з цього числа?
Нам треба 8 помножити на 3 і додати 1.
8 на 3 скільки буде?
24.
І додати 1.
Це буде 25.
І який у нас дріб буде?
25 третіх.
25 третіх. Так, абсолютно вірно. І що ми бачимо? Що ми бачимо?
Що в нас чисельники однакові?
Так, ми бачимо, що у нас утворилися однакові чисельники. А чи у нас існує правило?
Да, існує.
Так, яке у нас є правило?
Коли в нас чисельники однакові, а знаменники різні, то більший той дріб, у якого знаменник менший.
Так. Так. У якого знаменник менше, абсолютно вірно. Тобто у нас перший знаменник іде 8, і, напевно, якщо трошки подумати, то у нас буде йти до меншого, до числа 3, так?
Так.
Добре, і які в нас числа можуть бути замість х?
7.
Так, ми йдемо, якщо ми в першому випадку йшли від меншого до більшого, так? В першому прикладі, то тут ми йдемо від більшого до меншого. Перше число ми беремо 7, давайте подивимося, якщо ми візьмемо 7, то 25 восьмих, звичайно, що менше, ніж 25 сьомих, так?
Так.
Бо коли знаменник в нас менше, То цей дріб в нас більший, так?
Та.
І 25 сьомих менше, ніж 25 третіх. Тобто число 7 нам підходить, так?
Та.
Також нам ще яке число підходить?
Нам ще підходить 6.
Нам ще підходить число 6. 25 восьмих менше, ніж 25 шостих, а 25 шостих менше, ніж 25 третіх, так?
Та.
Добре, 6 нам також підходить. Ще яке число нам може підійти?
5.
Ще число 5 нам підходить. 25 восьмих менше, ніж 25 п'ятих, а 25 п'ятих менше, ніж 25 третіх. Так?
Та.
Нам підходить число 5. І ще яке нам може підійти число?
4.
І ще нам підходить число 4. Так, воно буде останнє в списку нашому. 25 восьмих менше, ніж 25 четвертих, а 25 четвертих менше, ніж 25 третіх. Так? Число 4 нам також підходить. А ось вже число 3, наприклад, нам не підходить, правильно?
Та.
Тому що це буде 25 третіх, має бути дорівнювати 25 третіх, так?
Та.
Має стояти знак рівняння. Тобто, в нашому другому прикладі у нас 4 числа, які ми можемо підставити замість х. Вірно я кажу?
Та.
Так, ми цей приклад також зробили вірно. На домашнє завдання ми вам хочемо запропонувати, давайте це заберемо, ще один приклад. 7,5 менше, ніж х тринадцятих і менше 8. Спробуйте цей приклад зробити самостійно. Якщо у вас виникнуть певні питання, ви задавайте в коментарях. Ми завжди вам допоможемо розібратися, як робити такі приклади. Так, Ліза?
Та.
Ну, а ми все зробили вірно. І якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!